Це горіх трапезунда, а це горіх миколаївської селекції. Тому що ви не повірите. І розбиваємо горішок трапезунда. Ось трапезунд, а ось наш миколаївська селекція. Миколаїв, 3 січня, 24 рік. Знімлю окреме відео про посадженця миколаївської селекції. Можливо, комусь цікаво, тому що не всім вистачить наших саджанців сортових. Але ось ці саджанці миколаївської селекції, це їм уже третій чи четвертий рік. Чому вони такі невеликі? Тому що вони дуже загущеної посадки тут сидять. Вони не поливаються від слова зовсім, але всі вони живі, здорові, всі вони навіть горішки вже були в минулому році. Ось такі бачимо плодові сережки, не плодові, а сережки, чоловічі сережки. Є в нас сорти, хто спостерігає, я, можливо, підкріплю відео Бім. Бім — це дуже великий горіх, який ми в себе його прибрали, тому що він мені дуже подобався, тому що величезний горіх, але всередині, ну, як гале, можна сказати. Це теж Бім, це Косворт. Ну, вони у нас там під іншими назвами йдуть. Я покажу. Це теж Косворт і це шедевр. Той, що Щедрик ми називаємо. Що у нас тут? Що тут у нас ще є? Теж шедевра. Ось такі бачимо саджанці. Це шедевр миколаївської селекції. Ну, це трапезунд, це мілкий горіх, це той, що по смаку і по всьому схоже, як я кажу, на сирену. Це трапезунд, начебто так. Ну, він купувався так. Тому що всі ці назви, що я сказав, це брехливі назви, тому що <laughs> купувались вони під цими назвами, але виявилось не те. І з них вийшла моя миколаївська селекція, в якій було більше 30 ось таких посіяних з горішка. І я лишив собі поки що 3, 4. 4 дійсно, що мене задовольняють. Саджанці висотою до метра, є 80, є метр, але всі вони одинаково, всі дуже велика в них коренева, по-любому. Всі вони зростають, бачимо поросль, чому вони такі маленькі, знову ж, тому що я кожен рік ось ці старі пагони дворічні, я їх вирізаю і лишаю однорічні. Ну, тому що вони тут зростають, мені не потрібно, щоб вони здохли зовсім. До речі, так проходив, кому можливо буде цікаво, хто так замітив, є саджанці декілька штук форзиції крупноквіткової такої жовтої, так красиво цвіте.
Ось це наша миколаївська селекція, тут цілий ряд їх. Ті, що я лишив, ось, купувався як пірожок, ну я його називаю пиріг, але є люди, які вже свої сорти там назвали пирогом. Мені не принципіально, я його не розмножую, він у мене росте, я розумію, що його ніхто не хоче, тому що, але горіх ось такого розміру. Чим мені подобається моя миколаївська селекція, в тому, що який би не був розмір горіха, повністю виповнене ядро. Ось цей саджанець, що тут у нас шедевр, щедрик, як ми називаємо. Дивіться, яке завантаження сережками. Хто спостерігає, то знає. Ось такий горіх, бачимо, до сих пір лежить. Унікальний саджанець тим, що в нього цвітіння дуже розтягнуте. І цим самим розтягнутий дуже строки дозрівання. Але це один із миколаївської селекції, <laughs> за яким я спостерігав, бачимо, вражується моніліозом. Але врожайність, він завжди засипаний горіхами, все внизу засипане. Ось такий розмір горіха, виповнений, все гарне, гарне завантажується. Один мінус, тому що вражується хворобою, але завжди є. Був ось тут галем у нас посаджений, я його вивів, дуже великий розмір горіха. Всередині, я ж кажу, був неповний. Але в тих регіонах, де, можливо, вологи багато, все буде добре. Тут у нас вже й позабувався. А, ось о, Косфорд. Косфорд, хто спостерігає, купувався як Косфорд, це назва. Ось. Ось горішок. Знову ж, невеликий середній розмір горішка, але повністю виповнене ядро. Повністю. Всередині немає в мене часу розбивати і дивитися, яке завантаження сережками. Хто захоче, прикріплю, мабуть, відео в описі чи в коментарях по цим сортам. У мене є, заходите в списки відтворення фундуки, і там по-любому є миколаївська селекція. А ось іще той, що купувався як гале, ось на ньому ще до сих пір бірка висить гале. Називаю я його Галинка. Теж дуже гарний фундук. Має ось такий приплюснутий. Бачимо, горішки до сих пір лежать трошки як приплюснутий. Я думав, що він схожий буде на каталонський, але він не схожий на каталонський. Ось такий розмір. І це без поливу, без нічого. І весь повністю ядро заповнене, виповнене. Ще один мінус, який можна сказати мінусом, але бачимо завантаження сережками. Ви подивіться, як же ж так, щоб навелося, засліплює трошки. Ось яке завантаження сережками. Чоловічими, це запильниками. Його можна навіть використовувати як запильник. Ось, я вам скажу, ось трапезунт.
Поруч росте. Дивіться. Ай, ми зараз підемо, якраз устроїмо експеримент. Ось трапезунд, а ось наш миколаївська селекція. І зараз ми розіб'ємо. Бляха, ну не хочеться, тому що ви не повірите. Значить, ми йдемо до нашого столика. Не будемо вимикатися, получиться довге відео. Візьмемо якусь железяку. До нашого столика підходимо. І все буде в прямому ефірі. Щоб не казали, що я брешу за миколаївську селекцію. Розбиваємо наші горішки миколаївської. Так, щоб акуратніше. І розбиваємо горішок трапезунда. Дивимось. Момент істини. Дивимось на миколаївську селекцію. Це Галинка, Гале. Подивіться, який горіх. І це він лежав на землі. Ви бачили, дивіться, який гарний горіх. Бляха, я так розрекламував, знаєте, як кажуть, як то в мультику, коли продавав корову, каже, ні, корову вже не продаю, така корова нужна самому. А ось трапезунд. Ось, він не з... Дивіться, цілий горіх білий. Ну, роздавив я його трошки, розчавив, тому що він не хоче фокусуватися. Це горіх. Бляха, як же ж його. Ось, він білий всередині. Бачимо, білий. Я не хочу його роздолубувати. <laughs> І ось горіх. Ось вам і різниця. Це горіх трапезунда, а це горіх миколаївської селекції. Ядро, можна сказати. І це у нас на півдні. Я не кажу, зараз нападуть на мене, будуть казати, що ти, якщо у вас є волога і є погодні умови, які дійсно можуть сприяти зростанню таких хвальоних, як гале і трапезунд, заради Бога. А в наших південних умовах найкращий результат ось наша миколаївська селекція. Довге відео вийшло, бачу, миколаївська селекція. Зробив рекламу своїй миколаївській селекції. Все, дякую нашим захисникам за ось таке чисте небо, за змогу працювати на цій землі, спілкуватися. Не забуваємо, допомагаємо, хто чим може, хто як може, хто словом, хто ділом. Тримаємось, і буде все в нас гаразд в Україні і всіх нас, українців, коли кожен буде займатися своєю справою. Тут у нас хурма, тут у нас майбутні абрикоси. Так що готуйтесь до абрикос і всього іншого, <laughs> саджанців. Коли кожен буде займатися своєю справою, тоді у нас буде все добре. І в кожній родині, і в Україні. Тримаємося, буде все добре.